Наголошував і буду наголошувати всім тим, хто хоче до нас прийти гарно попіаритися, показати, які вони класні пацани, як вони будуть класно рулити країною. Зразу відповідь ні, допомогу приймаємо, писати нічого не будемо, дякувати нічого не будемо, якщо ви маєте надалі політичні сили. Це чітка відповідь, я думаю, всіх нас, правда, до всіх партій, до всіх на це. То було.
Приймаємо як від фізичної особи.
Так. Приймаємо як від особи, людина, боже, як навіть в чорта можна взяти, якщо що, то піде на добре діло. Але популяризувати або робити його, вибілювати ту кар'єру, я вважаю, мінімум, тим недоцільно.
З 23 липня минулого року і до 14 червня активісти Логістичного центру допомоги бійцям АТО зібрали й витратили на підтримку українських військових майже 1,5 мільйона гривень, також більше 3 тисяч доларів і майже 7 тисяч євро. Рук у роботі не покладають досі, бо досі потреби бійців держава не задовільняє.
Питався, чому ви командування не вимагаєте? Ну, ми підійшли до командування, щоб літні берці видали, літню форму видали, там майки, труси. Вони так на нас подивились і сказали нам: співпрацюйте тісно з волонтерами. Вся відповідь. Форма літня буде десь у вересні, кінці вересня і берці. Ну а цей солдат що зробить?
Покажу.
Опустить голову, що його держава не забезпечить. Ні нічого. Ну, йому обідно стає. Стоїть в тому полі, на жарі, в слякоті, в бліндажах по пояс, по коліна води, в дійсності. По тиждень, по два від сирості хлопці там, скажімо так, легені вихаркують, випльовують. Вони підійшли ті самі берці взяти, бо вони замочили, загнили в тім же бліндажі.
Саме літні форма та взуття нині є тим, за чим найчастіше звертаються бійці. Підказують також людям, що можна і слід організовувати допомогу від влади.
Ми дзвонимо до голови районної ради і питаємося: у вас на обліку є такий-то військовослужбовець, ви йому можете допомогти? Чи там сільська рада, до якої він приписаний, може допомогти? Голови райрад погоджуються, і, наприклад, два хлопці до нас, це буквально за останні 2 дні, два хлопці приходили з різних районів Тернопільської області, і вони від нас пішли з твердою вказівкою, з номером телефону голови райради, яка обіцяла, що там який обіцяв, що берці хлопцю допоможе. Тобто ми вже не тратимо ті ресурси, які збирали тернополяни.
Волонтери логістичного центру запевняють, допомагають саме тим, у кого потреби насправді нагальні.
Ну, от були бої там Красногорівка, Мар'їнка, так? От хлопців погоріло, ми буквально на наступний день якраз в них в Мар'їнку заїхали, так? І на циво. Тобто дали зразу скоренько по гарячих слідах, в кого що пропало, що дали, і на циво, тому що це такий ресурс, знаєте, коли там можеш ще в шльопанцях 2 тижні походити собі там на полігоні, а тут, якщо завтра знову, не дай Бог, бойове, тобто, власне, от це саме важливе, як на мене, момент. Тут не акцентується увага на те, чи тернопільський, чи не тернопільський, то абсолютно байдуже.
Часто везуть необхідне на передову самостійно, проте водночас людям без потреби їхати в зону АТО не радять.
Маленький приклад, заїжджало Капітаново, перед нами 2-3 години на фугасній міні взірвали простий «Жигуль» з цивільними. Ну там з «Жигуля», так як хлопці сказали, нічого не залишилось. Так само їхали на Миронівський хрест, В дійсності, там ну, хвилин 5-10, то що успіли хлопцям дати, там наш такий танкіст Льоша гарний, хороший, ну, практично всю війну вже пройшов. Теж тільки не встигли йому дати, теж почали обстріли. Коли виїжджаєш з Миронівського хреста, там просто дорога прострілюється. І не знаєш, звідки що чекати. Так само це кожна гаряча точка, де приїжджаєш, там чи можеш зловити пулю, чи можеш зловити гранату, ну, любе, міну, що тільки не попало.
Волонтери Тернопільського логістичного центру допомоги бійцям АТО дякують всім, хто їм допомагає, працею чи матеріально, та просять людей продовжувати підтримувати українських бійців, які нині захищають Україну на сході.